Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський на спільній прес-конференції із президенткою Єврокомісії пані Урсулою фон дер Ляєн підкреслив, що жодних перемовин з Російською Федерацією не буде і не буде жодних поступок Російській Федерації. Щоб ми зараз сіли з Росією розмовляти і щось їй віддавали, не буде такого. На мене ніхто не тисне, ані з лідерів Європейського Союзу, ані зі Сполучених Штатів, підкреслив український президент. Заява Володимира Зеленського пролунала на тлі повідомлення телевізійного каналу NBC про те, що, немов би, американці та європейці, посадовці з цих країн, почали обговорювати з українськими колегами ймовірність проведення мирних перемовин з Російською Федерацією. Так про це говорили під час кулуарних дискусій на засіданні контактної групи «Рамштайн». Ці дискусії насамперед пов'язані із намаганням усвідомити, від чого Україні, ймовірно, доведеться відмовитися, щоб досягти домовленості. І є ці дискусії відзеркаленням реальної ситуації на фронті та політичної ситуації на Заході. Американські і європейські чиновники дійсно занепокоєні тим, що війна увійшла у глухий кут, а питання допомоги Україні почало розглядатися на високому політичному рівні і вже не так турбує громадськість, тим більш на тлі конфлікту між Ізраїлем та терористичним угрупуванням Хамас. Як відомо, у Білому домі недаремно побоюються, що зміна фокусу уваги може стати серйозною проблемою для подальшого постачання озброєнь Україні та й іншої допомоги, насамперед фінансової. Ми вже бачимо, що зараз адміністрація президента Сполучених Штатів підкреслює, що буде надавати Україні зменшені пакети допомоги до того моменту, доки Конгрес не визначиться із тим, якою має бути сума такої допомоги. Як відомо, президент США Джозеф Байден виніс До Конгресу законопроект, який передбачає спільну допомогу Україні та Ізраїлю, але із такою постановкою питання не погоджується спікер Палати представників Майкл Джонсон. Республіканська більшість у палаті проголосувала за окремий пакет допомоги Ізраїлю, однак поки що невідомо, чи пройде він через Сенат і, найголовніше, чи не буде заветований президентом Сполучених Штатів, що у свою чергу дасть можливість повернутися до законопроекту щодо спільної допомоги Ізраїлю і Україні. Але треба звернути увагу на ще одну важливу констатацію, яка є у репортажі NBC. Американські посадовці сказали журналістам, що вони не бачать жодних ознак того, що президент Володимир Путін готовий до перемовин з Україною, а натомість вважає, що зможе перечекати Захід. Тобто продовжувати воєнні дії аж до того часу, поки Сполучені Штати та інші західні країни не відмовляться від фінансування України, або ж до моменту, поки допомагати Україні буде занадто дорого для Заходу. І мені здається, що це найважливіший момент, який ми маємо обговорювати, коли мова йде про перемовини. Тому що коли починається тема перемовин, як правило, ми обговорюємо насамперед те, наскільки українська сторона готова до таких перемовин з Російською Федерацією, що вона має змінити у своїх підходах, щоб такі перемовини відбулися, або чи може Білий дім та керівники європейських країн примусити Володимира Зеленського почати переговори із Володимиром Путіним. За дужками цих дискусій залишається найголовніше. А наскільки зацікавлений Володимир Путін у перемовинах із своїм українським колегою? І взагалі, наскільки Володимир Путін зацікавлений у мирі з Україною? Адже сам вибір російським президентом війни на виснаження говорить про те, що він готовий до багаторічних дій щодо знищення сусідньої держави. Ми маємо пам'ятати, що головною метою Володимира Путіна є зовсім не утримання Криму чи Донбасу, а створення умов, за яких території колишніх радянських республік повернуться під контроль Російської Федерації, стануть частиною території або цієї держави, або нової союзної держави, яка буде створена у державних кордонах зниклого у 1991 році Радянського Союзу. І це щире політичне переконання Путіна, переконання, у якому його підтримує переважна більшість росіян. Звісно, зараз ми бачимо ситуацію, за якою російська суспільна думка погоджується на можливість мирних перемовин, однак, знову-таки, за умови, якщо під контролем Росії залишаться хоча б окуповані на даний момент території України. І вже щодо збереження цих територій Путін може точно спиратися на очевидну суспільну підтримку у власній країні.
Ми досить часто, коли говоримо про переговірний процес з Російською Федерацією та зміну ситуації, керуємося не якимись реальними підставами, а бажанням видати те, що ми хотіли б побачити в результаті, за дійсність. Вважаємо, що якщо українські війська візьмуть під вогневий контроль Крим, Путін вже бажатиме перемовин. Вважаємо, що якщо українські війська вийдуть на державні кордони 1991 року, це призведе до краху путінського режиму і до того, що спадкоємці Володимира Путіна будуть бажати знайти спільну мову з Україною і домовитися з нею про мир і про вирішення всіх тих проблем, які були створені російською агресією. Вважаємо, що якщо Україна поверне собі свою територіальну цілісність, Росія буде насамперед зайнята власними внутрішніми проблемами, а не проблемами боротьби з нашою країною. Все це дуже хороші бажання. І, звісно, ніхто не виключає, що ситуація може розвиватися за таким варіантом. Але можуть бути абсолютно інші варіанти. Володимир Путін не погодиться на перемовини з Україною за жодних обставин, і Росія продовжуватиме бойові дії на українському державному кордоні, буде продовжувати свої ракетні атаки на Україну, навіть якщо українські прикордонники вийдуть на державний кордон України і Росії, визнаний міжнародним співтовариством. Росія нікуди не зникне і буде займатися не внутрішніми проблемами, а нашими проблемами, навіть якщо питання територіальної цілісності України буде відновлене. І це також абсолютно ймовірні і реалістичні варіанти розвитку ситуації у російсько-українських взаєминах на період найближчих навіть не років, а десятиріч. І тому, коли ми говоримо про те, як Україні вийти з цієї ситуації, бо, можливо, з військової точки зору можна полемізувати, чи є глухий кут на фронті, чи немає, а з політичної точки зору точно глухий кут є, і ніякого виходу з нього ніхто у світі не бачить, то тоді маємо визнати. Ми маємо шукати такої моделі безпеки, яка дійсно примусить Російську Федерацію шукати, якщо не перемовин з нами, так принаймні припинення воєнних дій. Припинення воєнних дій і буде реальною перемогою України, якщо з боку Росії вони дійсно будуть колись припинені. І українці зможуть хоча б на певний час зітхнути вільно і почати відновлювати свою державу. Однак така модель безпеки передбачає вступ України до НАТО або отримання таких гарантій з боку країн-членів НАТО, які б унеможливили атаки Росії на суверенну українську територію, принаймні на ту територію, яка буде на момент надання таких гарантій знаходитися під контролем легітимного українського уряду.
Такі гарантії безпеки передбачають сильну українську армію, сильну технологічну і зосередження усього державного бюджету саме на воєнних потребах, на потребах безпеки. Мрія про багату державу, яка зможе будувати щасливе європейське майбутнє після війни, має поступитися мріям про сильну державу, яка зможе після війни відстояти свій суверенітет. А чи буде така держава у наступні роки чи десятиріччя багатою, це величезне питання, таке ж варіативне, як і всі інші. От коли ми зосередимося на пошуку варіантів безпеки в ситуації, коли Росія навіть не буде дивитися у бік мирного вирішення проблем з Україною, тоді, можливо, почнемо жити у тій реальності, на яку заслуговуємо, у реальності України, яка здатна буде зупинити Росію у її насамперед політичних зазіханнях на нашу країну і на нашу територію. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!